Привіт, банда. Що, я так подумав, і ми вирішили, що треба все-таки ж, мабуть, з'їздити на той фестиваль. Погода гарна. От. Тим більше, що в десять часов ранку, я думаю, там ще ж не встигли всі накидатись. Ну і взагалі треба подивитися, щоб розуміти, стоїть ли воно того їхати, не їхати. У нас автобус просто, це ми по нашій вуличці їдемо, спереді нас їде автобус, і тут же ж всі починають ото, знаєте, ігру спочатку, здають заднім ходом в самий низ, щоб виїхав автобус, а потім вони піднімають. Та й ми стоїмо, це ждемо, поки ми тут всі дупля одіб'ють. А водителя ж різні, один, один це робить секунда діло, о, другий не може взагалі понять, як та передача задня включається. Та й таке. Ну, в общем, поїдемо, подивимось, що воно, до чого воно, як воно, чи стоїть взагалі на такі мероприятия ходити, чи ні. Для того, щоб це розуміти правильно, треба поїхати і це все на відео засняти. Ну, тим більше ми українців там тоді, як розкладались, ми не побачили, але ми побачили австрійські колбаски, не знали на них ціни, то нічого навіть не підходили, не купляли. І поляки ще були там, вони не розклалися. Я, допустим, не знаю, конечно, є в голові якісь е, ну, ліміти, ограничення, я маю в виду по деньгам, скільки воно може стоїти максимум для того, щоб я там його купив. Я б якоїсь би, конечно, польської ковбаси чи там якусь сосиску лупанув би з удовольствием, наверное. Ну, не наверное, а точно. Вот. Поэтому, якщо там щось буде за нормальні гроші. Я щось на такі ми не ходили ніколи, да, ще на такі мероприятия, тому я не розумію, скільки воно е, може стоїти.
М, Ні.
Бачите, за картошкою ми їздимо в центр, бо вона там сама дешева, але коли починаються такі праздники, то у мене в голові два варіанти. Або там теж все безплатно, дешево і прикольно, або там все втридорого, що воно просто походить, позаглядать, да й все. Ну, зараз доїдемо, побачимо. Дивіться далі, що там буде. Ну, банда, вспоминаємо местность. Хто помне, де ми знаходимося. Ех, скільки тут з'їдено, скільки тут обідів проведено. Майже рік обідали тут у мами. Зараз просто приїхали, скажімо так, ну я вирішив тут машину припаркувати, бо знаю, що там зараз парковку не знайдеш. Ну і дасть Бог, зараз на метре прокатаємося. Я ще в Геную ніколи на метро не їздили. Так що зараз підемо побачимо, що там, як там. Взяв Макдональдс, виходить, але він ще не працює. Так що тут ще багато чого в цьому терміналі не працює.
Ми в метре. Вагони просторі, людей мало. А тут і станції метро мало. Метро безплатно для українських біженців і для тих, хто тут прописаний. Ну, то есть ми їздимо безплатно. Тут нема ні турнікетів, нічого. То есть це по собственному желанию, якщо хочеш піти заплатити, якщо тебе чувствуєш себе некомфортно, то можеш зайти і заплатити за те, що ти тут їдеш. Ну, ми так не робимо, ми нормальні. Станції метро. Саме інтересне, що тут, бачите, є метро Дарниця. <laughs> Кому на, на Дарницю, можна сюди. Оце вона і є. Дарниця. Стекла тільки грязні у них тут чогось. М. Бачите? Ну, станції, я вам так скажу, зроблені, знаєте, без розмаху. Ну, все зручно, практично. Резинові коврики, скамеечки, по мінімуму реклами. Ну так от якось, по-простяцьки, не так, як у нас, то мозаїки, шмазайки. Але чуєте, як у нас метро стоїть, вже скоро проїзд метро, як, як збитий самолёт. І... І я вам скажу, що могло б бути і краще, з учетом того, скільки у нас за день заробляє київське метро, то могли б робити і краще. А ці катаються на лестниці. Кстати, в Генуї, хто не знає, може, я казав, не казав, зараз строїться перше в Європі, чи, ну, не в світі точно, я думаю, що китайці вже давно таке зробили, буде стеклянний, ви поняли, е, в стеклянній трубі в морі йти е, метро. В общем, під водою, прозрачне під водою. От. Ну і тут же ж ми виходимо все. Вихід біля банку. Чи що це? Це ж зараз не банк, це я знаю.
Це музей.
Це музей, да?
Так, зробили вже музей.
А, ну бо я ж просто знаю, типа, що це перший банк, куди я вже розказував, куди хотів, ходив Колумб, хотів взяти кредит для того, щоб зробити ту свою подорож, відкрити Америку. Хоча ми ж всі розуміємо, що кредит йому не дали і Америку відкрив не він, але все одно таке було, таке написано. Ну, в общем, на таких мероприятиях, як обычно, вещи дешеві, браслетики дорогі, по п'ять євро. Браслетики, чуєте? Ви що, ребят? Кусок, кусок мила ось. Пахне тут так класно. Кусок мила з якоюсь тряпочкою теж п'ять євро. М. І браслетик. Надо було Юлю сюди з браслетиками, з сумками вивезти. Хай нас. Ну, а там, вон, в общем, сейчас все ми побачимо. На власні очі вже розкладено чуть більше. Йшли ми наших. Добрий день. М, Окей, окей. Але вони тут не.
Ї- Їжі української немає, тільки прикраси. Нашої їжі немає, значить, за прилавком стоїть українська жіночка і італіянець, який кричить: "Не знімайте, не знімайте. Нащо ти сюди приїхав, що ти хочеш заробити? Ну, невже ти не розумієш, що яким би там не було чином, все одно люди, які тебе знімають, роблять тобі рекламу, правильно? Ти наоборот должен бути вдячний. Ще й- А не кричить в три горла: "Не знімайте, нельзя". Ну, scusa, io no capito italiano. О. Так, музика переб'є нам цей монетизацію. Ну, то, що відкривалося, тоді ми вам знімали, то і відкрилося, по суті. Появився той же ж, я скажу, якийсь сомнительно український е, ла- ларьочок, ларьок, марьок, нарьок, де торгують якимись там прикрасами, ну, біжутерія. Ну, от. І, і яку не дозволяють знімати. Ну, дуже б сильно ми питали, що нам можна робити, що не можна. Да, тут дійсно, тут просто прийти вечором, напитися в сапліну, знаєте, під різні различні закусочки і все. Ну, то есть, реклами було більше, ніж по факту є щось цікаве. Зараз ми отут біля австрійського цього прилавка, напевно, подивимось, да, щось, може, щось ми і візьмемо. А, це за сто грам ціни?
Так.
Ні, ні, тоді ми лучше заїдемо або в наш магазин, або, або взагалі нікуди не заїдемо. Пішли. О, от кави випить — це розумне діло. В общем, ребята, що я вам скажу? Зараз ми, мабуть, вас хоч прогуляємо по набережні. Не всі ще ж там були. От. Та й, та й поїдемо назад. Е, Екскурсія, щоб не загубилася у натовпі. Екскурсовод іде воно з таким, з патикою, якоюсь удочкою, а на неї, на ній прапорець, бо їх дуже багато. А пішли туди на площадь Феррарі, там вони зараз будуть губитися в толпі. Особливо ж, знаєте, коли, якщо людина перший раз, о, це ми тут уже як місні жителі, а то зараз кожен як почне заглядати по своїх інтересах, хто по цих, е, хто по проститутках, хто по наркоті, в різні сторони, як це їх потім не збере навіть той флажок докупи. Ну нічого, мусора вечором потім тут <laughs> їздять, всіх збирають, підбирають, це діло таке. Головне, щоб без них той кораблик не уплив. Ну, не змогли ми пройти мі- мимо красивих цих е, магнітиків, тим більше, що вони тут євро всього на все. От. Це Саня вибрав, це я ось.
На холодильник вчепимо. А що?
Це було.
Раніше наклейки цих ліпили всякі. От, а зараз це. Що, прогуляємося по набережні. Ну, ви поняли, да? Зря ми сюди з'їздили. Такое. От. Дівчата пристають до красивого міліціонера, бо у них цей собі віддихає після вчорашнього. Ну. Юля каже: "Ого, скільки риби". Бо її ж тут цілий вечір кормили вчора. І не тільки вчора.
А, так, так.
І сьогодні будуть ще кормити. Знаєш, які тут, да, тут ленти пускають в цей ставок.
До десятого числа.
Так, хто знає, нам потім об'яснить. Тут же що це оранжер... оранжерея, чи як її правильно назвати. Там всього одне чи два чи три дерева в ній. Ну ось, бачите, картинка, як воно вечором виглядає, коли світиться. Вход п'ять євро, дітям три. На що там дивитися, я до сих пор не пойму. Може, це якесь е, рідке дерево або росте не, при, ну, не в привичних для нього, привичному для нього середовищі. В общем, я не розумію, що, що за прикол в цьому всьому. Ну, хто знає, той мені хай розкаже, будь ласка, бо я щось не, не в темі трохи. Для тих, хто не в курсі. Бідні яхточки, такі катерки, яхточки, паруснички, ну невеличкі. Простяцькі стоять по цю сторону, дорогі стоять отам з тої сторони, ті всі Армані, Шармані, Мерседеси. От. Всі там. Тут такі, бачите, скромненькі, старенькі, простенькі. Ну такі звичайні люди, як то кажуть, катаються ось. По типу, як у нашої цієї знайомої подружки Альониної Валерії, це в неї таке, що вона нас приглашає покататися постійно. Ми що, чого ми постійно не соглашаємо? І дивіться на ту сторону, да? То я вам казав, але не було видно. Дивіться на ту сторону. А, зараз приближу, щоб постараюсь не трусити. І тільки подивіться на ті апарати. Та. Ей, ці масіпуськи. Я вам не знімлю ще раз панораму відео. Це маяк, бачите, там де, ну, машина наша припаркована, але тут водичка і нам треба тако по кругу йти. Це дивіться, який ось красавчик. Ай-яй-яй. Та я не знаю, там треба, мабуть, по навігатору ходити. От. А я так, без слов, скажімо так. На фоні детського плачу. Знімаю Геную. А це начало акваріума. В общем, отак от.
У мене, я як дивлюся постійно на цей акваріум, зятьок згадує, як ми з тобою пішли на цю екскурсію толпою. Юля з дітьми, Яна, Саша, я. Ну, в общем, це ж ми всі як зарвалися. А ми з такого жорсткого похмелля, хай Бог милує. Я навіть мені тих рибок не хотілося дивитися, но все було поправимо. Я то думав, знаєте, ну як це заклад такий общественний, що зайшов і дивись на тих рибок, як в музеї. А ні, на півдороги ось тут на дворі був цей, як його називають, кафе-бар, де можна перекусити. Ми зразу по дві бутилочки півасика вийшли на свіже повітря.
Перекуси.
Перекусили, перекурили. Я ще тоді курив. О, поправили состояние душі і погнали. Снимать відео, ходить, уже роздивлятися. О, в общем, жизнь наладилась, все хорошо. Отак от ми сюди. Надо якось на трезву сходити сюди, нормально подивитися. Да, ну верхні етажі, як вони там ці пентхауси чи що, в Італії, звісно, заслуговують на, скажімо, на окреме відео навіть. Для того, щоб проїхатися і везде познімати. У всіх е, сади прям такі, знаєте, і городи на тих кришах, і вони достраюють там якісь дерев'яні собі такі невеличкі, ну як їх правильно навіть не звати, чи то кладовки, чи то сараї, чи то літні кухні, знаєте, ну називайте як хочете. От, але вони там готовлять, ну можна сказати, живуть на тих кришах. Ну і прикольно, і вид, по-перше, красивий, по-друге, що повітря як ніяке свіже. Ну, в общем, отак от. Все-таки цей куст, який тоді Юлю налякав у прошлый раз, у нього теж стоїть воно камера, телефон. І він коли лякає людей, потім, мабуть, найкращі епізоди е, теж десь ці тіктоки, ютуби, все викладає. Бачите, стоїть, завмер. Ну, а зараз хтось буде проходити, налякає. Все, чуть трохи далі відійшли і все вже, бачите, красота закончилась. Ну, а колись буде приїхати все-таки в часа в чотири ранку сюди і подивитися, що вони тут продають. Які риби сушать сеті зараз, що за риба, що у них взагалі тут є. Тут непосредственно именно рибаки ось тусуються. Мерлін Мурло сто лет спустя. <laughs>
Я довго жив.
Да, час від часу все одно Італія не перестає дивувати. Ну дивіться, це ж, ну, жолуді, правильно? Е- Куди ж без вас? Мені кажеться, що вони просто виїжджають, включають цю сирену, бо вони без неї їздити не вміють. <clears throat> Ну що, продовжуємо. Це якийсь подвид дуба, ну якесь листя не, не таке. От. Але жолуді і це і все. І воно ще ці. Де це ми пройшли? Гранати, типу.
Воно маленьке, так. І цвіте, і вже якраз це.
А це роза якась. А, тю, а я думаю, що ти мені на розу покажеш. Ну да, дивіться, як граната. Маленька. І цвіте, і граната. Може, вони ще виростуть чи ні?
Ні, ні, такі маленькі є.
А. Це їстівне чи ні? Хто нам скаже? Що я питаю? У нас Альона два і Юля, вони все, що, все, що росте, вони все пробують. Вони, мабуть, і волчі ягоди в дитинстві їли, просто не признаються. О. В общем, быстро, вкратце рассказываю историю. Колись їдемо, це ж представители Volkswagen, центральний їхній офіс, я так понимаю, в Генуї. Ми проїжджаємо, а отут на парковці перед входом, я даже не знаю, чесно, не буду обманювати, який то там чи В двісті шість кузов, якщо він вже є, чи двісті, ну, в общем, Мерседес. Цвет електро, чи як він там називається, ну такий він і не голубий, і не синій, знаєте. Ну видно, що такий, по- не то, що він даже, то, що він новий, а то, що він, знаєте, як ото, ну, на виставці в Женева, він такий весь натертий, намазаний і просто стоїть тако перед входом в Volkswagen, знаєте, така зразу, знаєте, як то кажуть, не, не в глаз, а не в бров, а в глаз, чи як там кажуть. Ох, ти, тоді воно, звісно, Мерседес на фоні цих вивісок смотрелся тут прям так жорстоко. Мама, в общем, все-таки связи це хорошо. На парковці так і робить твій е, в терміналі цей Алі, чи як ти там на нього казала. От. Видно, що сху- худає бідняга, що ти його не кормиш, але гроші з нас за парковку не взяв. Я не знаю, машина пару часів стояла, він о там come stai, тра-та-та, все, в общем. Виїхали ми безплатно, він нас випустив. Так що бачиш, все-таки связи дело нужное.